Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чи не палало наше серце у нас у грудях, коли Він до нас промовляв? Ми бачимо, що подія Воскресіння Христового так вплинула, ну, не тільки на учнів, а на всіх, що всіх переповнювали емоції, всі розказували, всі старалися по-своєму якось то оповісти. Ті, як бачили, вже забули про те, що там була Голгофта, що його там розп'яли, то вже було саме важне було це Воскресіння. І всі говорили, оповідали. І коли Ісус іде з цими учнями і каже, а що там таке сталося? Розкажіть. Христос звертає увагу нашу, що ми за своїми емоціями можемо не бачити Ісуса. А Господь присутній в кожній ситуації нашого життя, в кожній. Але ми через емоційне сприйняття не бачимо Ісуса. І ми бачимо, що Він іде і каже, мусив був їм вияснювати Писання аж від Мойсея і до цього, і розказував, як що сказано про Ісуса. Але чому Він бере від Мойсея? Бо тому що іменно Мойсей вивів ізраїльський народ із єгипетської неволі. Він їх вивів із дому фараона і повів в землю обітовану. І що люди, спочатку вони вийшли, ура, все добре, щасливі, але лише тільки перейшли Червоне море, побачили ту силу Божу, коли море накрило колісниці, ті, які гналися за ними, і вони такі всі теж на емоціях, побачивши силу Божу, побачили оті величезні хвилі моря, як воно піднялося, і затопило всіх там. І це був страх великий. І емоція була сильна. Але чи бачили вони за тими емоціями Божу силу? Вони бачили силу моря. Вони бачили оці ці емоції, продовжували йти, але потім пройшов один день, другий, і вони кажуть, слухай, ми ж там були, якби не було в рабстві, не дуже нам так і били там. Можна було пристосуватися, але ми мали що їсти. Хтось був рабом в якомусь там храмі великому, в якомусь дворці, там, де жив, ну, може, не імператор, а якісь там багатші. І він каже, то не був мій, то не був мій будинок, але я там жив, я там їв. А тут в пустині немає нічого. Через емоції не бачить присутності Бога, який вів їх.
І Ісус розказує так же само і цим учням, які кажуть, ми чекали, що прийде той, що в Єгипту. І вони кажуть, ну де та свобода? Ти завів нас в пустиню, нема що їсти. Так же само і тепер ізраїльтяни кажуть, ну, ну де той? Казали, що Христос дійсно ми тут хліб множив, годував нас хлібом калік, воскрешав мертвих, каліки ставали на ноги, глухі починали чути, німі починали говорити. І каже, а тут взяли його, розп'яли, і все скінчилося. Але Господь Бог хоче показати нам, що не так воно є, як ми собі думаємо. Щоб отрим прийти в ту землю обітовану, вони сорок років йшли. І всі, які вирушили з Єгипту, ніхто не дійшов. Ніхто не війшов в обітовану землю. Навіть Мойсей, він тільки її бачив, але не увійшов. Ісус Навин війшов і ще пару людей, все. Решту всі повмирали, а народилися вже люди нові, свобідні. Так, вони народилися в пустині, вони народилися там, де нічого не було. Але народилися вільними і в землю обітовану прийшли вільні. Христос прийшов і каже, я прийшов, щоб доповнити, не міняти ваш закон, доповнити, щоб зробити вас вільними, вільними від гріха, вільними від всяких залежностей. І даю себе в жертву, бо нічого в цьому світі немає просто так, немає нічого безплатного. За все хтось мусить заплатити. Знаєте, ми як волонтери часом приводимо, і там нам кажуть, то нам привези, то нам. І часом такі, каже, то за гроші, чи, чи це нам так нам привезете? Якщо за гроші, то значить треба ще купити. А якщо так привезете, то вже хтось заплатив. В будь-якому варіанті за все треба платити. І Христос платить за це своїм життям, приносить себе в жертву, щоб нас відкупити від гріха, щоб нас зробити вільними. Скільки раз ще треба Христові йти на Голгофту і розпинатися, щоб ми повірили в Нього? Скільки раз маєш зустрітися з Воскреслим Христом, щоб повірити в Його Воскресіння, щоб повірити, що Його слова є правдиві, щоб повірити, що заради нас і нашого ради спасіння Він зійшов з неба і поселився між нами, і жив із нами.
І був розп'ятий за нас, і воскрес у третій день згідно з Писанням. Скільки ще треба тобі пережити і побачити всього? Тому що ми постійно сприймаємо все емоціями. А емоції – це реакція на подію, в якій немає розуму. Емоція – це є те, що якраз відсутність раціонального мислення. Ми реагуємо і все. Та як в Тік-Ток дивиться, там та поназнімають якісь дурниців, і ти дивишся, і не треба думати. Треба просто дивитися і ржати. Чи що там дивитися, чи плакати, чи тішитися. Але думати не треба. Дивишся і все. Це є небезпека в тому, що людина перестає думати. А тепер наостанок, коли вони пізнали Ісуса Христа? Як Він пророцтва їм читав? Ні. Як Він їм розказував про себе? Ні. Коли вони пізнали Христа? При ламанні хліба. Свята літургія, служба Божа, де хліб і вино перемінюються в тіло і в кров. І при ламанні хліба людина, коли йде до Бога, вона має тоді відключитися від тих емоцій, включити свій розум, включити свою віру і прийти і запричащатися тіла і крові воскреслого Ісуса Христа, який для нас воскрес, заради нас воскрес. І дав нам своє тіло воскресле, щоб мати життя в собі. Тому жийте емоціями, бо вони прикрашають наше життя. Включайте розум, бо вони дають можливість не заблудитися і дають можливість пізнати Бога. І приймайте тіло і кров Христа, щоб мати запоруку життя вічного і бути з Христом. Не просто побачити Його, не просто почути, жити ним. Бо хто причащається тіла і крови, той причащається тіла і крови самого Ісуса Христа, який живе в ньому. Як каже апостол Павло, вже не жию я, вже живе у мені Христос. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.